Слава Україні! Славутська міська лікарня у нас представлена 513 працівниками, 110 лікарів, молодших спеціалістів з медичною освітою 215 чоловік, молодших медичні сестри 101 і інші 87 чоловік. Середня заробітна плата виплачувалася вчасно і виплачена в сумі 23 470 для лікарів і для середнього медичного персоналу в сумі 15 332 гривні. Це означає, що підприємство виконує свої задачі, дотримується вимог Кабінету міністрів. Але найважливіше, що я хотів би сьогодні озвучити, 19 пакетів, по яких надають послуги працівники нашого закладу. В 2023 році вони надавались вчасно, цілодобово, в повному обсязі. Я хотів слова вдячності всім без виключення сказати за ту роботу, яку виконували наші медичні працівники і персонал лікарні.
Ми надаємо в повному обсязі всі послуги, яких зобов'язалися згідно укладених договорів з Національною службою здоров'я України. Це дуже важливо, тому що за минулий рік пролікованих випадків більше 10 тисяч, а це значить, що люди йдуть, звертаються, є проблеми в людей, і ми, звичайно, надаємо цю допомогу.
Досить великий обсяг було придбано, значить, і обладнання, медикаментів, це і гуманітарна допомога, це і кошти з міського бюджету, це і кошти підприємства організацій. Значить, і також кошти самого підприємства, які змогли закумулювати і виконувати ті задачі, які були конче важливі. З міського бюджету було профінансовано 15 мільйонів 57 тисяч гривень. Це на медикаменти, це водопостачання, теплопостачання, комунальні послуги і також капітальні видатки. Це виконувались роботи по капітальному ремонту поліклініки, неврології, підвальне приміщення, де на сьогоднішній день вже все зроблено для того, щоб можна було навіть в разі надзвичайних ситуацій і втручання операційне проводити, от, і так далі, і інші об'єкти.
Працювали в минулому році багато по покращенню матеріально-технічної бази. В першу чергу це діагностичне обладнання, це ендоскопічна стійка для того, щоб покращити знову ж таки діагностику лікування. Це багато різного такого невеликого обладнання, але без якого неможливий і діагностичний, і лікувальний процес. Це і монітори пацієнта, це і функціональні ліжка, це і кардіографи, і багато-багато іншого обладнання. Це все ми змогли закупити, в тому числі і за свої кошти, і за кошти і засновника, і за кошти благодійних організацій. Якщо так говорити про досягнення лікарні в минулому році, то перше, Клініко-діагностична лабораторія. Це, я би сказав, серце лікарні, тому що вся діагностика, всі аналізи, які проходять через цю лабораторію, дають повну картину стану здоров'я будь-якого пацієнта. І в минулому році ми пройшли акредитацію цієї лабораторії за європейськими стандартами. Я скажу, що це перша лабораторія в Хмельницькій області, мабуть, і не тільки в Хмельницькій області, а ну, майже у всій Україні. І в минулому році дуже багато зробили для того, щоб акредитувати за такою ж самою європейськими стандартами і бактеріологічну лабораторію. Сьогодні і в хірургічному відділенні, і в відділенні травматології ми запровадили нові методи лікування.
На 24 рік, ну, на превеликий жаль, картина трошки складніша в нас. Ми бачимо, що сьогодні ще в грудні, вже у нас сьогодні 20 число, ще не підписана декларація для підприємства. Це теж складає свої труднощі, тому що треба виплачувати заробітну плату, але надіємося на те, що міністерство оперативно спрацює і зможе розрахуватися за грудень з підприємством і вже проплатити за січень місяць, щоб підприємство могло стабільно в подальшому працювати. На 24 рік в нас є дефіцит по комунальних послугах біля 5 мільйонів 600 тисяч гривень, але ми будемо звертатися до наших колег з ОТГ, щоб допомагали нам трошки на комунальні платежі. Ну і у нас питання, над яким ми будемо працювати, це дуже важливо, це по енерговитратах, це зменшення, це впровадження енергозаощаджливих технологій. Підприємство виконало проектну технічну документацію на об'єкти, на приміщення, які ми будемо планувати, шукати кошти для того, щоб провести відповідну термомодернізацію і таким чином покращити умови перебування людей і працівників. Хочу відмітити, що в нас є злагоджена робота і первичного медичного рівня, і вторинного рівня. Працівники підтримують, допомагають один другому. Тому наразі є також дуже важливим і актуальним питанням це все ж таки працювати профілактично, працювати на упередження, на виявлення захворювань для того, щоб наші лікарі могли вчасно надати допомогу. Ми сьогодні всі зацікавлені в тому, щоб люди були здорові, щоб жили довго і щасливо. Дякую всім, все буде Україна!